Ну що, ви принесли мені фільм? Так сюрприз! Стоп, чого вас двоє? Ми потервеніли і зрозуміли, що в нас є унікальний неповторний комплект із двох фільмів. Це два абсолютних блокбастери. Про що це ви? У мене фільм про дитячу ляльку Барбі. А в мене історичний байопік про Роберта Опенгеймера, винахідника атомної бомби. Так, по перше, хлопці, ви натягли на зустріч футболки, які вводять в оману. По-друге, стрічка про опенгеймера взагалі не тягне на блокбастер. Його б. Буде знімати Крістофер Нолан, а тепер догнав. Але як ці фільми взагалі поєднуються. Ми довго спілкувалися і дійшли думки, що обидва сценарії присвячені одному і тому ж питанню, якому чи не забагато в людей влади? Я думав, чи не забагато влади в чоловіків? Та ти що тут нема різниці? Ну, лей буде. Розкажіть про ці фільми. Розпочнемо з більш нудного. З фільму про масові смерті, чи з того, де Голівуд знімає тільки фільми з брендами, які мають історію фінансового успіху? Давайте з другого. Фільм про Барбі та подруг, от де навколо Барбі ворол, і скажу вам сер життя в пластику, схоже на фантастику. Їй можна зачіски міняти і як хочеш роздягати. Господи, що? що, що, що за фільм? По вашому тут пічать. Ні, я це ж Барбі Йорл, Так Аква гей, мене звати не Аква, і фільм називається не так. Проїхали, я дуже вибачаюся. Це мерзенно, дуже мерзенно. Отже, Барбі влаштовує вечірку в Барбі світі і раптом починає думати про смерть. Боже збав, вона бачить в себе плоскостопість та целюліт і розуміє, що щось не так найбуде за допомогою дивної Барбі. Вона проходить скрізь портал у реальний світ, і один з кенів і йде за нею. Який він реальний світ? Деколи він такий самий, як наш, а деколи як якийсь магічний мультик. Кумедно. Отже, Барбі приходить в офіс матела і бачить, що там керують повні ідіоти, Та лишень самі чоловіки. Дуже смішно. Ми на весь екран покажемо Ю» пихатим продюсерам. Гей, hey. гей, hey, що як? Отже, в фільмі Мател визнає, що Барбі серйозно вплинула на появу в суспільстві нереалістичних стандартів краси. Ага, але разом із тим, Барбі про рівні можливості для всіх якось не збігається. Я їм так і сказав. Але наші партнери з Мателя хотіли би бігати голяка, але при цьому, щоб хрестик був на шиї. Якщо буде спосіб досягнути цього, то вони будуть раді. Не бачу тут проблем. Так тому що шкода, яку вони встигли завдати, була невеличкою, адже це вони не навмисно візьмемо Віла на роль директора його неможливо ненавидити. Чудова ідея! Коротше, в реальному світі Кен раптом дізнається, що існує патріархат. Він вирішить, що це крута річ, і принесе його в Барбі світ. о oh оу, -oh. так раніше в Барбі світі рулили Барбі. Тепер будуть рулити кени, а головній Барбі доведеться повернути все назад. Oh, то гнав тут, ми й принесемо головний посил нашого фільму: про те, що патріархат не дуже справедливо ставиться до жінок. Чудовий посил. Патріархат поганий. Зовсім поганий. Я вас почув без сумніву, дуже нечиста система. Так, тема з патріархатом погана, недобра, Але. Ага, і якщо гарно поміркувати, то патріархат дуже погана річ. Здається, ви вже це говорили. Він же несправедливий, так? Патріархат в сенсі так. Ні, ні, я вас зрозумів. Я згоден. Патріархат прямо поганоріат. Який мене відмінять, якщо я скажу, що я хоч і погоджуюся з посилом, але це вже перебір. Ймовірно, зацініть. Ви що робите? Ви буквально ж бурнули син мені просто в пику? Саме так. Отже, остання частина стрічки вся про це. І складається з одних лише балачок, а в мене те саме. Так фіг з ним давайте про Опенгеймера. Що ж, ми вже бачили, як епічно Нолан може обіграти всілякі сайфаї, супергероїку. Так, так. уявіть, що він зможе зробити з трьома годинами суцільних балачок про науку. Це буде новий рівень епічності. Та не вже? Ну, епічне зло буде прикривати, Кожне сказане слово. Про це я не подумав. У цьому фільмі в нас є шанс дати людям те, що вони мріяли побачити. І що це? Декілька постільних сцен з Робертом Опенгеймером. О, нарешті, батько атомної бомби? Скоріше батько дитини, яку він зробив в заміжній жінці. Крутяк, а його фраза Я став смертним. Скаже її під час потрахушек. Оце вставив фан-сервісом. Та, та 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 Що ще відбувається в цьому фільмі? Ми приплетемо декілька історій, адже що я напишу лінійний сценарій, Крістофер Нолан знайде мене та вб'є. Слушно, а що там за історія, окрім шпілівілі? Там буде про мангетенський проект. Роберт буде наймати вчених та чи готує пограбування в фільмі Гая річі. Най буде чи буде слухання про те, чи не забрати в нього допуск до держтаємниці, враховуючи, що холодна війна на дворі. його дружина всім вставить на допиті. Не вже саме так і маю визнати, що це станеться дуже раптово. Та вишов так, увесь фільм вона буде схожа на звичайну алко. Голічку чи буде сюжет про всякі інтриги в сенаті? Чиї інтриги чувак на призвище Штраус буде копати під Опенгеймера, зображати його комонякою. Що Опенгеймер такого йому зробив? Він вважає, що Опенгеймер принизив його політично. А ще що той казав про нього всяку фігню Анштейну? І як завершиться слухання, Допуск у Роберта віднімуть, в тому числі за це проголосує сам Джон Кеннеді. Він був у наступній політичній епосі. Ще і як класний спосіб залишити гачок на сиквел. Опенгеймер 2 Кеннеді сходження. Це пушка. Так, ну можна і так, звичайно, гадаю. І як обидва фільми закінчуються, ну ми дізнаємося, що Опенгеймер насправді сказав Енштейну. З'ясується, що він говорив не про штрауса, а про те, що, можливо, вони запустили лічильник до кінця світу. А у Барбі з'явиться вагіна. Що? У Барбі з'явиться вагіна. Вона піде на огляд до гінеколога. Вже важливо, щоб її оглянув професіонал, словлюючись вагінально. Ласка, не кажіть більше вагінально. Вульва! Ми вважаємо. Що після перегляду двох стрічок люди вийдуть з кінозалу, розмірковуючи над силою жінок, а також про ймовірний ядерний голокост. Мені все-таки здається, що нелегко буде вмовити людей подивитися обидва фільми в перший вікенд. Ні, це буде легко, як за милу душу. Та не вже так? Треба просто вигадати слівце, яке поєднає обидві назви, та завірусити його в соцмережах. І ви вигадали? Вигадали. Ну, кажіть? Ну, наприклад. Опен Барбін Геймер, боже мій що? Ще подумаємо.